Порохобот. У багатьох це слово викликає негативні емоції. Насправді порохобот – це стан душі і поклик серця. Як же він виглядає, чим займається і що у нього в голові? Розібрався у цьому Артем Лисак. Далі сповідь порохобота. Насолоджуйтесь без коментарів.
Все своє життя я бачив, що з цією країною щось не так. Стало зрозуміло, потрібні докорінні зміни. Тож я покинув добреоплачувану роботу в престижній компанії і почав робити те, що насправді важливо. Хтось йде волонтерити в собачий притулок, інші їдуть у подорож довкола світу, а ще хтось засновує власний стартап. Щодо мене, я вирішив стати порохоботом. Бути порохоботом – це, це моя пристрасть. Я віддаю перевагу жорстким і коротким коментарям, без всяких капслоків, знаків оклику чи оцих максимальний перепост. Та одного дня я прочитав цю новину. Петро Олексійович, він потиснув руку Путіну. Але зрештою мені пояснили. Порошенко досвідчений дипломат, а Путін лише пішак в його геніальній грі. Президент для мене це, це символ. Символ правди, символ свободи, символ виконаних обіцянок. От, наприклад, бруківка на Грушевського. Це одна з основних його передвиборчих обіцянок. Сказав, що відновить за власний кошт. Вуаля! Ідіть подивіться на цю красу. А всі ці побрехеньки про Липецьку фабрику чи офшори. Та дурню зрозуміло, що це рука Кремля. Хтось скаже, обіцянками ситий не будеш. Але ж є набагато важливіші речі. Тепер ми можемо пишатися нашим гарантом. А це важливіше за будь-які реформи. Я Богдан Карпенко і я Порохобот.
І обов'язково пишіть нам на нашу електронну пошту вісті крапка ю а собачка укрнет. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось.